Розумієте, в чому тут головна суть? Що вони не виносять зараз закони, які мають підвищувати обороноздатність країни, які мають підвищувати, забезпечувати безпеку країни. То про страхування цивільного транспорту – це прекрасно. То, знову ж таки, англомовне відшкодування – це прекрасно. Але нуль, zero щодо обороноздатності, щодо Збройних сил, нуль, zero. Отакий от порядок денний воюючої країни формує більшість. Пане Олеже, давайте про пальне ми так окремо виділимо цьому пласт ефіру, тому що це справді спричинить підвищення на цілу низку продуктів і послуг.
Вчора нагально збирають комітет з питань гуманітарної політики, вносять пункт про те, що давайте фінансувати кінотеатри, які будуть без дубляжу демонструвати англійські фільми. Тобто Голлівуд потребує нашої допомоги, щоб інвестувати. І сьогодні це вже стало законом, бо я розумію, що його підпише відповідно президент Зеленський. Але, розумієте, от ми говорили про пальне, про тютюн, про кіно, мова йде про гроші. Тому що ні для кого не секрет, що грошей в бюджеті не вистачає. Значить, для того, щоб кошти появилися, треба відповідно зменшити витрати і збільшити доходи. Якщо ми будемо витрати збільшувати, як сьогодні на фінансування кінотеатрів, то це точно не на користь. Про збільшення доходів, пальне. Ну даруйте, не можна збільшувати доходи бюджету за рахунок збідніння кожного українця. Бо ми розуміємо, що збільшення акцизу на пальне, воно збільшить вартість товарів, збільшить вартість послуг. Єдине, чого воно не збільшить, це заробітних плат. Тому кожен українець від цього законопроекту збідніє. А де ж взяти гроші? А гроші можна було взяти в сьогоднішньому законопроекті про збільшення акцизу на тютюнові вироби. І такий законопроект авторства Ніни Южаніної виносився на голосування. І ціна питання, ціна збільшення доходів до бюджету була дуже чіткою. 69 мільярдів від прийняття цього законопроекту могли отримати Збройні сили України. Що проголосувала монобільшість? А монобільшість проголосувала законопроект, який від цих 69, вдумайтесь, віднімає 40 мільярдів. Тобто на догоду лобістам, які сьогодні лобіювали інтереси дуже конкретної компанії, зменшилися доходи для Збройних сил на 40 мільярдів. Тобто армія сьогоднішнім голосуванням «Слуг народу» втратила 40 мільярдів гривень. І про це треба говорити, тому що якщо суспільство цього не буде знати, то йому через різноманітні інформаційні темники, а ми розуміємо, що темники – це факт життя українського інформаційного простору, будуть розказувати, як все добре. Сьогодні «Слуги народу» винесли на голосування законопроект, яким На фоні підняття акцизу на тютюнові вироби, що є правильно, зменшили підняття акцизу на так звані айкоси. Тобто це лобізм дуже конкретних людей. Тобто ми будемо фінансувати англійське кіно, ми будемо залазити в кишеню кожного українця через акцизи пальне, через здорожчання продуктів, через здорожчання послуг, і ми будемо фінансувати за рахунок цих грошей компанії, які продають на українському ринку айкоси. От така сутність сьогоднішнього питання і роботи українського парламенту. Влада насправді, судячи з нашої дискусії, досягнула свого маніпулятивного впливу, бо вони хочуть перевести дискусію в іншу площину. От сьогодні ми першим проголосував парламент силами влади, силами тих, хто їх підтримував, законопроект про використання англійської мови. Я ще раз кажу, я вважаю, що треба дрейфувати від руського міра, але ми дискутуємо про це, і ми не говоримо, що на наших очах наступними законопроектами Збройних сил вкрали 40 мільярдів гривень. От про це треба говорити. Тобто, розумієте, сьогоднішні представники влади – це колосальні фахівці інформаційного простору. Вони розуміють, як переорієнтувати дискусію, і на фоні цього роблять свої чорні справи. Тому що після цього залізли в кишеню кожного українця, проголосувавши акциз на пальне, бо це буде платити кожен громадянин України. Після цього якийсь корупціонер буде купляти потім для Збройних сил України в 3 рази дорого пальне, а буде платити за це все громадянин України зі своєї кишені.
Можна я договорю? <laughs> Ви перебиваєте і перебиваєте.
А потім один законопроект мінус 40 мільярдів. І про це треба говорити, тому що нам дуже важливо не допустити прийняття цих законопроектів в другому читанні.
Ну, в цілому.